Доброго дня! Сьогодні у нас в монтажі витяжка прихованого монтажу від компанії Metal-X. Е, з чого ми починаємо монтаж? Ми її спочатку розбираємо. Всередині в нас є чотири гвинта. Два я зняв попередньо, так що ви не дивуйтесь. Витягуємо всю нутрянку, вона нам знадобиться аж в кінці, так що ми відкладаємо її в сторону. Беремо сам корпус і йдемо в ванну кімнату. Тормози. Е, ще на етапі підготовчих робіт, тобто ви перевіряєте е, геометрію стін, вирізаєте, підготавлюєте сам отвір, щоб він був з некоторим запасом, з люфтом, бо тому що коли ви це все будете монтувати, щоб у вас не вийшло, що ви кудись впираєтеся. Так що сантиметра по півтора-два давайте запасу, повірте, вам це знадобиться.